<laughs> Я вже казав.
Окей. Це нещодавно в Верховній Раді був законопроект, який е, хотів заборонити військовослужбовцям займати будь-які державні посади. Е, як це можна пояснити?
Так, і мені вчора буквально прислав наш Саня Глиняний, який якраз на фронті, на Сході, каже, подивись на цю фігню. Я ще не читав, але це маячня. Ну що значить, це у нас Конституція забороняє звуження прав людей. Ну, ви не можете обрати селективно військовим, не можна буде займати державні посади. З якої радості? Це вони бояться хунти, диктатури, Піночета, чи що? Україні це не властиво. І це маячня, бо це звуження громадянських прав людей. Так не може бути. І якщо таке буде протягуватися, я думаю, що я навіть не читаючи закону, кажу, що це маячня, це неправильно.
Просто цікаво,
І я думаю, що такої думки будуть притримуватися і самі військові, які є, напевно, на сьогоднішній день найбільшими патріотами, тому що вони прекрасно усвідомлюють, де вони, що вони роблять. І громадянське суспільство, яке в Україні існує, народилося і буде далі існувати. Тобто ми вже перейшли ту червону лінію, коли в нас були, скажімо, такі побоювання, що у нас немає громадянського суспільства. Воно і є. Воно є і воно поширено по всій Україні. Ну, ніхто не скасовував цих зрадофілів, що ой, все погано, а що ж таке. Тобто, в мене простий принцип, який написаний, я його підтримую, на, на в'їзді в Український католицький університет у Львові. У Львові. Візьми і зроби. От я не люблю тих, хто дає порад багато, щось там філософствує. І я завжди питаю, покажіть ваш успішний кейс. Що ви зробили руками, головою, реалізували якийсь проєкт? Якщо таких прикладів немає, можете далі сидіти, журитися під парканом, дивитися, як тече Дніпро, Ворскла або Чорний Черемош, або Прут, мені без, без різниці, але це непродуктивно. Треба щось створювати, довкола себе змінювати світ, створювати середовище. Знову таки, якщо повертатися до медійного ринку, я намагаюся усіма силами створювати середовище. Ті люди, які вийшли навіть з мого проєкту, або з двох проєктів, вони ж нікуди не зникають, вони розвивають свої проєкти. У нас колаборації постійні, ми постійно спілкуємося, ніхто ніде не пересварився ніяк. Тобто є люди, які стають самостійними, мене це радує. От навіть Данило Яневський став і